п'ятдесят дев'ять. Ну так на оп якраз хорошо. А потім ось до сюдою.
Таку, певно, сюди.
Зайка, оце чорним, покажи Настя пальцем, він покаже. Оце маркером. Ми свій маршрут зробили. Це за шість годин ми маємо його пройти.
Дві хвилини до старту.
Шість годин пригод. Ваші враження, очікування.
Щоб ми живі добралися.
Да, саме головне.
Все, успіху.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт! Бажаємо удачі!
Наліво, наліво, наліво. Ура, перше ка пе! п'ятдесят сьоме. Ну, Настя, тримай. Є. Ідемо, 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 ідемо. Вже починається цікавіше. Ми зайшли в лісову зону. Лише одне ка пе знайшли.
Так це ж тільки початок.
Да, ну ми рухаємося вже сорок хвилин.
сорок хвилин.
Да. Якщо будемо блукати, будемо вмикати камеру.
По камері потім вспомнять про нас.
Ура! Ми знайшли друге ка пе! Опа! Єсть!
Давай бігом.
Все, махаємо ручками, які ми молодці. Йдемо на третє. Куди нас йдемо? Рухаємося по виробці. Вон четверте ка пе. Ми запланували сьогодні дванадцять ка пе знайти. По часу година, година тридцять п'ять ми вже на дистанції. Поки що сили є. Що буде далі, побачимо. Що там, Ксюш? Нас Анастасія водить по ка пе. До перша знайшла.
Вона у нас чемпіон.
Так, сьоме ка пе. Біля села неподалік. Давай, Наська. Сили потроху нас покидають.
Індієць сюди.
Да, я хочу струсити капсулу там куплю.
Але ще три годинки ми маємо бути на дистанції. Що там, дівчатки, як настрій? Ми півдистанції вже подолали, дуже втомлені.
П'янію вже трохи.
Сонце соки вижимає.
Дві сорок чотири.
Да, ми вже взяли навіть на одне ка пе більше, ніж планували. Але що далі, то буде важче.
Що? Ми на це, ми знали, що так буде.
Так, ну ми на призові не претендуємо, якщо втомимося, можемо зійти раніше з дистанції.
Не дійдемо нікуди.
Поки сили є, працюємо. Да, Настюш?
Да. Стараємося.
Шукаємо п'ятдесят дев'яте ка пе.
Там десь тут.
Десь воно тут має бути.
Настя, в тебе є шанс бабла заробити.
Мені здається, десь тут, Настюш.
Яке бабло? Яке бабло?
Кут.
Ні, спасибо.
Настюш, тамо. Ну-ну.
Я навіть не побачила.
Андо є.
Ага.
Ніхто не повірив би, що з Коростишева сосенку принесла. шістдесяте ка пе шукаємо. Тут на півдівку не читають, де?
шістдесят просто овальний кружочок.
Йдемо на пошуки.
Я не розумію, що воно означає. Тут немає ні, ні кружочків, ні хуйочків, а воно там знаходиться. Настя, ти знімаєш трошки?
Так. Дійшли, ура! Пешечка.
Яке вона вже восьме?
Не знаю. Дайте ще я.
Єс, ми відвідали наш, нашу кінцеву точку, кінцеве ка пе. Зараз рухаємося в сторону фініша і будемо ще збирати чотири-п'ять ка пе по силі можливості. Дівчатки, ви живі? Ми вже скільки бомбанули кілометрів?
чотирнадцять тридцять вісім кілометрів.
А в нас це дванадцять. Ну, беремо середнє арифметичне, тринадцять кілометрів ми вже дали.
У мене точніше.
Гадюка якась полізла. Гадючка, я тебе знімаю.
Три.
Ось зліва стежечка, бачите, приєднується. Зліва. Ми тут. То. Зараз маємо набирати висоту. Стежка піде направо, а ми підемо лівіше трошки. Продовжуємо шукати сімдесят друге ка пе. Йдемо по азимуту на горбик. Ось є якийсь горбик. Горбик гарний. Чи є тут ка пе? Воно є. А які ми орієнтувальники. На горбику є більший горбик. сімдесят два, сім балів. Досить цінне ка пе. А, класна вона.
Чуєте, повзується на мокрому склі?
Ну, він, він, коротше, неочевидний якийсь.
Ну, його здалеку не видно.
Да.
То я вам тоді вже раз так, то оце ка пе теж тут акуратно, на нейтральні. Десь, а, і ви будете звідси заходити, то нормально.
Яке у
Ні, вже більше.
нас десяте чи одинадцяте ка пе, ми вже збилися з рахунку. Номер дев'яносто чотири. Для нас дуже цінне, але дуже далеко.
То саме більше балів.
Таке враження, що ми в Слобідці по городі йдемо. Але ми орієнтуємося вроді правильно. Ззаді дівчинки. Сил немає вже, вони втомились. Я теж втомився. Півтора годинки у нас лишається до кінця контрольного часу. І ми запланували ще взяти три ка пе. Постараємося встигнути. Ксюша вже відстає потроху. Ми йдемо до вісімдесят четвертого ка пе. Воно десь має бути в хащах ось тут справа. По плану ще вісімдесят друге і сімдесят. І додому. М-м, час вже піджимає, година десять залишилась. А нам, за моїми підрахунками, сім кілометрів ще йти. От десь тут воно має бути. В тих хащах.
Якщо не буде, буде тріндець. А, є, слава Богу. Є, є, дівчатка. Ось до є. Наш я поперся через навпростець. Ось до воно. вісімдесят чотири. Є вісім балів. Хащі і північна сторона хащів.
Мене часи збились. Все.
Вони не витримують, бідні, цього навантаження.
Нагрузки цієї.
Мені здається, аж там воно, народ. Ось до стежечка. Аж на краю поля. Так, десь тут воно має бути. Бо стежки нам підказують учасників, які рухались раніше. Є. Є і вісімдесят друге.
Капець, ура!
Ідемо, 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 дівчатки, ідемо, молодці. Тільки нікому не говорити, що ми йдемо полем. Но ми на кукурузку не стаємо, ми оминаємо її. Тут міжраддя хороше.
Наша година впритик.
Да, у нас сорок хвилин до фініша, а нам ще треба газанути три з половиною кілометри, тому ми якомога коротше шлях шукаємо. Орієнтиром сімдесятого ка пе була ось ця вежа, але КПшка стоїть чомусь на полі. Ну,
Бо може не можна підходити близько, але
ну, нам її добре видно, ми зараз беремо і на фініш газуємо. Лишається у нас приблизно три кілометри тридцять п'ять хвилин. Настя трохи ззаді плентається. Настя, давай! тринадцять хвилин до закінчення контрольного часу. Скільки нам ще долати?
один шість. Півтора кілометра.
один і шість кілометрів. І ми це робимо як? Тако.
Бігом.
До буса добіжимо. Наші щасливі обличчя за двадцять метрів до фініша.
Я вже плачу.
До завершення контрольного часу на дистанції РОГЕЙН шість годин залишилось чотири хвилини.
Супер, кроком іде. А, можна бігти, можна бігти, бо якщо однакова кількість балів. А що немає цих фанфан?
Так, вітаємо спортсменів на дистанції РОГЕЙН шість годин.
О, адреналін.
Вітаємо на фініші.
Клас.
І так, команди активніше фінішують. Вітаємо ще одну команду на фініші.
Чекай, чекай, чекай.
Фу.
Ми це зробили.
Ми щасливі, ми встигнули.
Ну, як бачите.
Ми бачимо, активно фінішують спортсмени дистанції РОГЕЙН шість годин.
От у них треба перевірити, може я їм неправильно чіки дала.
Вітаємо, можливо, переможців.
Миколайович.
Добре.
Дуже.
Ми фінішували. Чекаємо результат.